Дорогі друзі, всім привіт! Такий прекрасний, чудовий сонячний день. Ідеальний для поїздки в Україну. Я їду в Україну. Малыш мой, малыш, малыш. Я забігалась, запригалась, я вже була в коледжі, я вже помилась з дороги, а зараз тільки п'ята вечора. І забрала посилку, яку я замовила. Тут, коротше, арома саше. Штуки, які ти просто кладеш в шафу, в одяг, і він у тебе приємно пахне. Ну, отак це виглядає, такі малютки. Відкрию солодкі ягоди. Отак виглядає оформлення. Ну, прикольно. Блін, як цукерки хочеться з'їсти. Класно. Блін, мені вони трошки подібні всі, але нічого. Отак виглядає їх візитка. Кому цікаво. Така мусічка, я взагалі скучала за нею, так, але вона <laughs> зі мною не дуже. Такий трошки деньок. Але я думаю, може сьогодні сходити ще до бабки з дідусем. Напевно. Пройшло 30 хвилин, блін. Я, виявляється, загубила свій планшет, але він, слава Богу, знайшовся, я його залишила в маршрутці. Я думала, що я його загубила або його вкрали. У мене зараз буде такий перекос. Я завтра його піду заберу. В офіс поїду. Фух, я так рада, Боже, я так переживала, що я його втратила. Трошки я поприбирала, посортувала, склала валізу. Я привезла там комусь якісь ці їду, у кого було там день народження, хто мені подарунки буде дарити, то щоб не залишитись в боргу. Ой, капець. Зараз буду. Ой, <laughs> надо стерти собі трошки обличчя. То буду збиратись, піду з мамою на прогулянку. Ось так я оділась. Так само, як я сьогодні вдягалась. Трошки підфарбую губи, бо треба, хочеться якось освіжити свій уставший погляд. Туш вже з'їхала. Ну, ладно. Дуже насичений день сьогодні маю враження, начебто це безкінечний день, просто що він не закінчиться.
Але ще трошки, ще маю уроки робити. Зазвичай я приїжджаю там десь ввечері, завжди розкумарююсь. Але сьогодні такий був активний день, більше зважаючи уваги на внутрішній стан, дуже багато мені складно було їхати в цю поїздку так морально. І відчуваю через це таку нормальну дереалізацію, начебто я не тут. Але я думаю, що звикну. Це всього лише я пару годин тут провела.
Там такое все.
Іду на нігті, мама мені навіть завтрак зробила і тормозок. Вообще, я не живу на тормозаках сама. Зараз біжу, у мене залишилось 7 хвилин. Отакі я нігті зробила, подивіться, люди. Перший мій френч в житті.
Підтверджує свій.
Ой, ти що вообще? Такий маю перекус: торт печінковий, котлета відбивна, сир, оливки і огірок. Ой, все, отмучился, отмучился человек. Короче, сейчас я піду цей. Мені треба забрати планшет, то мені треба поїхати і ще треба зняти гроші з картки, бо в мене нема взагалі налічки, я забуваю вже другий день нахер. Бомжую. Замовила собі каву. <laughs> На мене ще так дід подивився. Этот, подумала, ладно, все-таки я багачка, все-таки я можу собі це дозволити. Я заслужила на цю каву. Ой, забрала свій планшетик. Капець, я так рада, що я його забрала, блін, вообще мой любимый планшетик. Мені так його не вистачало. Капець, я дуже рада.
Так, люди, йду зараз до бабушки. Мій наступний зовнішній вигляд. Вот это клумба. Кися. Кися. А ну, друзі, бачите оцей басейн? Коротше, це я, напевно, розповідаю це всім своїм знайомим. За саме цей басейн, що для мене він дуже історичний якийсь. Прикол в тому, що ніколи, типу, ну, типу, звичайний двір, і ніхто ніколи не купається. Але один раз в житті, коли мені було років 10, напевно, а може і років 10 тому, я бачила цей басейн, і там купався хлопчик. Це взагалі. І я досі дуже ну, пройшло багато років і не можу забути про це. Вообще. Як це було можливо, що, типу, серед білого дня лилась вода, і там був басейн. Вау.
Розпаковка дубайського шоколаду. Він мені дуже подобається, я вже не можу дочекатися, як буду його їсти. Ось так він виглядає. Ням-ням-ням. Всім рекомендую.
Розпаковка пакету з Аврори. Щось так скромненько вийшло навіть. Нічого тут там не захотілося купляти. Папір білий, серветки вологі. Ватні такі диски. Мені не подобаються звичайні ватні, тому що вони такі неприємні. Ну, я взагалі не користуюсь ватними дисками, тільки якщо прищ видавити і стерти лак з ніг, з ногтей. Але, ну, якраз мені десь на пару років. От така ручка. Непонятно для чого, але бачите, така. Ну, все. Гумка, пілочка. І такі стікери прозорі. Прикольні, я такі бачила в інтернеті. Капець, тільки що я, походу, починила свій принтер. У мене з ним постійно якісь проблеми, але, походу, з ним все нормально. Ура! Один листок надрукувався, але щось інші.
Так, 6 вечора, йду в секонд-хенд. Я сподіваюся, що мій улюблений секонд-хенд не закритий. От, трошки в мене такий дурнуватий настрій, але хочеться сходити, щоб вечір не губити. Так, гроші взяла, пакет взяла. Нормальний одяг для секонду вдягла, то думаю, буде непогано і недорого. Бо в Україні секонд-хенди дешевше, то подивимось, як там. Вау, це що, типа наклейки з Тіктока? Прикол. Коротше, виявляється, що о 6 всі секонди вже закриті. Але є один там на соцмісці, то зараз я піду після Аврори, зараз так трошки подивлюсь на товари. В Аврорі, виявляється, є таке мило, то взяла дві штуки. Але думаю, що я ще піду в Єву чи Простор за ним. Доброго ранку, в цей прекрасний день у мене вихідний. Нарешті. Я не піду в коледж, трошки відпочину. Я планую сьогодні піти на ліпку, поліпити, зробити там один подарунок і одну штуку я хочу. Можливо, сьогодні я куплю собі плаття на випускний, ну, на екзамен всякий. Такий в мене сніданок, пюре, сир, сосиска і йогурт.
Амінь. Отче наш, що живеш на ім'я Твоє, нехай прийде.
Ой, друзі, для мене це трошки так хвильовано, хвилююсь я перед ліпкою. А, конь, я в шокі. Да, бачите, от. Це да. Ну, в общем. І це. Коротше, трошки да, я хвилююсь, давно дуже не була просто. Віка, привіт. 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 Ой. Ой-ой-ой. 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 Тю. Ясненько. Это що? Це що, коргі? Коргі в природі, капець. А де хазяєва її заберіть, як негайно. І так, друзі, я вдома. Трошки ми скупили. Купили одягу. І купила тільки що меренговий рулет свої улюблені. Ці, о, тут навіть ложка є. Але я не люблю дерев'яні прибори, тому буду їсти цю металеву. Що ви вважаєте? Чи нормально це такий кусочок за 90 гривень? Мені здається, що замалий, ні? Але він дуже смачний проте. Просто це моя улюблена кав'ярня, і там продаються мої улюблені моті і макарони по найдешевшій ціні. Але щось я так подивилась на меренговий рулет і здивувалась. Але я дуже люблю меренговий рулет. То зараз його з'їм і покажу, що я купила, зроблю докладний огляд. Все ж таки я забула, наскільки він смачний, він дуже смачний і вартує кожної своєї копійки. Ой, а там знаходиться моя улюблена кофейня. Ой, отут, наче, да?
А, ось вона, тю. Ось тут, бачите, падає дощ. Оце кому цікаво, хто живе в Кривому Розі, то ви впізнаєте, що тут за місто. Місце отут дуже смачне і дуже багато кави дешевої, до речі. Так, друзі, перше це у нас таке плаття. Це на іспит, типу, нормально взагалі, таке ще й по акції. Дешево вийшло. От, ну таке нормально. Так, і друге, це отакі джинси. Ось такі прямі, типу, звичайні, якраз мені такі потрібні. Я маю, коротше, схожі, але вони вже трошки підустали. І отакий корсет класний взагалі. Ну, тут я не до кінця застігнула його, бо самі складно. Але мені дуже він подобається, що тут така вишивка. От, то клас. Коротше, дуже мені подобаються мої покупки. Можливо, я піду в них сьогодні гуляти з Лерою там. Начебто Соня і Настей. Ну, вроді як, не знаю. Іде дощ, така погода не дуже приємна. Але вже тепло, не знаю, чи я не змерзну там. Я вирішила залишити цю. То, що я сьогодні купила, то піду в ньому, наділа тільки кофту, бо буде холодно. Подивіться, знаєш, щось не те. Муся, Муся, що таке? Муся, що таке? Муся, що таке? Муся. Просто я почала співати, вона так испугалась, испугалась конкретно. Муся, що таке? Що таке, Муся? Муся, ти що таке? Ти Фелікс хочеш жрать? Фелікс, Фелікс. А! А! Муся! Ти що робиш? Фелікс, Фелікс, Фелікс. Нормально? Фелікс, Фелікс, Фелікс. Муся, Муся! Ай! Муся, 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 Муся. Да, ну да. Так, отака у мене вийшла, блін, ніхера непонятно. Щось так коротко нахер. Я попросила, не знаю, мені поки що не зрозуміло. І не дуже зрозуміла структура волосся. Ну, мені зробили, трошки підрівняли тут. Блін, це дуже коротко. Зараз я просто подивлюсь, чи змінилось в мене волосся з вересня, чи проросло воно після стрижки трошки. Короче, походу, ни хера не поменялось. Я така вообще в настроении, потому что, ну, реально у мене була така сама длина.
У палаті кондиціонер у неї.
Дуся, я постоянно.
Разбилось все. И нема, и не склеишь уже.
Кого?
Ну так, бывает жизнь вот такая, да. Разбилась, и семьи нема.
Чого нема?
Ты, наверное, вообще, да? Тоже будешь.
М?
Бабушка ж плохо.
Ходив, казав мамки, та от вийду я вийду, бо ти сам не сади. Вон жінка несе воду, а я їй віддав скати. Ота, що калітки поробила красиві.
Ага.
<laughs> Вона там. Я кажу, вам скати віддать, бо три штуки. Вона каже, ну давайте. Ну, я пообіцяв, вже і місяць пройшов. О, а це пішов, пересадив у ті.
Угу.
Ну, та й хорошо, бач.
Ой, люди, здрасте. Коротше, піду я в Ашан, попитаю судьбу. Сподіваюся, що в мене не буде тривоги, і я куплю собі футболочку. Надо мені в Вайкікі піти за футболочкою. Або кудись туди. Бо мені треба футболочка, дві футболочки. Одна велика, одна маленька. Я дуже сподіваюся, бо в мене вже так страшно засмокталися ці футболки, тупо нема що вдягати. Так що треба. О, до речі, я вчора була в Ашані, не знімала. Коротше, у Андре Тан вийшла колекція з Марією Примаченко. Блін. Капець, це так гарно виглядає. Ну, реально там є позиції. Я б купила там футболку якусь. Але вибачте, 3000 гривень за футболочку? Ні. І за платічка. От плаття взагалі там було таке. Можна і вмерти, і заміж вийти в ньому 5 тисяч гривень чи щось цього. Нормально вообще? Звідки такі гроші у простого люду? Так що, на жаль.
Ты где? Я здесь.
І так, люди, закриваємо внутрішній гештальт, замовила собі рол. Вообще. <laughs> Замовила якийсь гарячий рол. Я не зрозуміла, чи це хот-дог, чи що це. О, да, блін! Ось так він виглядає. Дуже смачно. Коротше, для мене здавалося, замовити рол — це щось настільки просто коштовне, і що я можу і маю право замовляти виключно, коли з кимось. Такий великий соус, але мені здається, що він не коштував дорого. Коротше, коштував він 20 200 гривень оцей. І всього мені вийшло 225 начебто. Не знаю, чи то за упакування. От, то ось такий рол. Це соус унагі. Тому я і дивуюся, що він дуже гострий. Ой, що його дуже багато, тому що це Унагі. Ну, реально, тут півбанки цього. Що спробуємо, друзі, спробуємо. Отак він виглядає, капець. Клас. Так, все, я нарешті вдома. Я не. Ой. Я знову замовила меренговий рулет. Це був останній, і мені здається, що ще менше кусочок, ніж минулий раз. Муся. Кс-кс-кс-кс. Коротше, купила собі це дуже такі. Не дуже часто вона так зі мною контактує. Зазвичай, коли сумує, коли там цілий день ходив. Ну, коротше, все. От, і так, покажу, що купила ще раз. Купила хлопцеві футболку. Боже, я злякалася, подумала, що тут якісь п'ятна. Це, походу, на дні сумки була якась грязюка. Ні, чисто. Фух. Отаку футболочку, такі стразики хотіла і пішла, ходила, ось, якісь комки. І пішла за білою футболкою, тому купила, в общем. Купила собі труси і лівчик. Ну, вибачте, я не буду показувати. Так, ну і все. Дуже багато так ходжу, рефлексую, бо останній раз я була не так давно в Україні, але дуже змінилось мій сенс поїздки, моє внутрішнє відчуття цієї поїздки. Цей раз мені дуже сильно не хотілося сюди їхати, прям не знаю, наче змусили мене. Ну, да, і я так собі щось купляю, не можу собі якось задовільнити і зрозуміти основну свою причину. Ну, звичайно, вона є, але якось морально я це не відчуваю на собі. Звісно, переїзд в іншу країну це займає в голові такий великий шматок для саморефлексії, дуже великий, найбільший в цьому моєму прожитому останньому році, за мої 18 років або за 19, не так давно наступивши. І коли я знову сюди приїхала, трошки вже з іншим настроєм, з настроєм, що мені там краще, ніж тут, то так постійно ходжу і так тепло просто, і через це хочеться якось гуляти, ходити по вулиці. І думаю, якби я була тут, якби я була тут, і начебто проживаю день, а якби я була весь цей час в Україні. Так прикольно, але <laughs> тільки один день мені ок. Бо я вже все-таки звикла і, ну, це таке.